Це розірвана батарея розмерзлася. Це батарея, яка була вода, вона замерзла і з допомогою цього всього порозривало. Це все тріщини.
Такий вигляд нині має спортивна зала школи у Медведівській громаді. Після морозів система опалення не витримала, радіатори розірвало. Вчитель фізичної культури Віктор Савченко каже, температура у цьому приміщенні опускалася до п'яти градусів тепла.
Температура була вісім, п'ять, шість градусів в спортивному залі. Ну це ж неможливо з дітками працювати в такій, в такій температурі. Кожного разу ми звертаємося і до директора, і до голови, де ми тільки не зверталися, тому що умов праці в нас немає.
Головна причина, каже педагог, нестача дров.
Ставлять нові батареї, дров нема, знову те ж саме буде, що й тут. І яка б там система, як директор додумався до такого, радянська система винувата в тому, що розірвало це. Та яка система не була, чи радянська, чи китайська, кидай дрова в котел, все буде добре. Ми в цьому році, мабуть, і не були ні одного дня на очному. Після канікул, після зимових, ми вийшли на роботу і зразу ж перейшли на дистанційне навчання.
Аби затопити завтра, мають лише цей оберемок дров, розповідає кочегар Олександр Нуженко.
На сьогоднішній день топить, бачите, нема чим. Тобто на завтрашній день топка там теж, можна сказати, не буде топитися, тому що дров немає.
Додає, дрова підвозять нерегулярно і у недостатній кількості.
Ті роки, ну, більш-менш привозили, ну і, і, ті, і ті роки така сама ситуація була. Тобто перевозка це закінчились, підвезли, закінчились, підвезли. А воно, бачите, цей рік така ситуація, що не виходить так топити. До плюсових температур ми дітей не можемо пустити в школу, тому що ми просто не отопимо.
Через холод і відсутність стабільного опалення її діти вимушені навчатися вдома, говорить місцева жителька Любов Проценко. І додає, дистанційне навчання не замінить повноцінних уроків.
Школа для того, щоб діти навчалися, а не сиділи вдома на, на, на дистанційному навчанні, і це все покладається на мої плечі. Бо вчитель провів урок, тут повітряна тривога, вони не проводять уроки, тут не стало світла, не стало інтернету, немає мобільного зв'язку. Вони ждуть, поки якесь прийде посилання або скинуть опрацьовувати самостійно. Для цього вчитель повинен бути, який повинен навчити цю дитину.
Коментувати ситуацію з опаленням у школі її директор Олександр Діскант відмовився. Натомість голова громади Андрій Іванченко говорить, проблем із закупівлею дров не мають, а радіатори не витримали через стару систему опалення.
На очному сидять, тому що є трошки проблема у нас з водою. О, проблема в тім, що по півтори години включають світло, а по чотири, по п'ять часов немає світла. Це в зв'язку за цим, що треба і натопити, треба і... Ну, тут же ж виходить, що топиться генератором, і коли немає світла, і додатковий ми генератор дали. О, тому дрова тендер із Руської Поляни підприємець виграв і дрова завозить. Навіть сьогодні буде завезена машина.
Додає, поки питання стабільного опалення не вирішене, діти залишаються вдома. Вікторія Гончарук, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.